З дві тисячі вісімнадцятого року у місті проводять офіційну церемонію народного депутата України Ігоря Молотка «Гордість Шостки». На меті заходу відзначити кращих містян з різних сфер. Щоправда, цьогорічна церемонія зазнала змін. Анна Киричук, дружина командира окремого мотопіхотного батальйону Максима Киричука, який відважно загинув за Україну, отримала нагороду свого чоловіка.
За п'ять років існування відзнаки «Гордість Шостка» нагорода вперше вручається посмертно.
Також нагороду «Гордість Шостки» отримали волонтери, які з початком повномасштабного вторгнення ще більше почали допомагати українській армії та людям, які постраждали внаслідок війни. Зокрема, відзнакою нагородили координаторку волонтерського центру «Шостка Добро» Світлану Субтельну, військового волонтера Олександра Журавля, керівниць громадської організації «З любов'ю у серці» Тетяну Величенко і Олену Вареник.
Ми присвячуємо цю нагороду всім нашим людям, які долучаються, які допомагають. Це їхня нагорода, перш за все. І з таким от нашим девізом, який в нас завжди є, це гордість, честь, доблість, ми йдемо і працюємо далі.
Віримо в перемогу і будемо надалі все для цього робити.
Сітки ми в травні як рік робимо, вже десь на даний момент сім тисяч квадратних метрів ми зробили. Ну так, примерно, з кікімор нашими спільними зусиллями сто сорок сім. Окопні свічки зараз заливаємо вже більше тисячі. Ну, а волонтером я з чотирнадцятого різними шляхами допомагав армії з чотирнадцятого року.
Ігор Молоток розповідає, що у сьогоденні справді неможливо не відзначити всіх тих, завдяки кому ми маємо змогу вільно жити.
Згадали всіх воїнів, які зараз допомагають і дають можливість нам зараз проводити ці заходи. Згадали всі волонтерські організації, які зараз на своєму фронті допомагають хлопцям і нашим, і нашому місту, і нашій Україні.
Крім цього, нагородами відзначили начальника Шосткинського районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки Руслана Рикова, тренера-викладача зі стрибків на батуті спортивної школи «Барса» Валентина Герасименка, начальника медслужби військової частини Андрія Романька, медпрацівника відділення екстреної медичної допомоги Дениса Прищепу, заступника начальника сектору кримінальної поліції Шосткинського районного управління поліції Максима Будика та командира відділення сьомої державної пожежно-рятувальної частини Олександра Хлоня.
Тепер будемо ще більше працювати на благо нашого міста і України нашої, нашої батьківщини.
Номінанти розповідають, що ця нагорода однозначно мотивує.
Служити на вірність українському народу, кожен день робити щось добре, щоб, щоб було помітно. Так.
Також депутат Верховної Ради України Ігор Молоток привітав всіх шосткинців з Днем міста.
Та всіх вітаю з Днем міста і бажаю, щоб ці заходи і взагалі ми проводили під мирним небом незалежної України.